Днями завершився традиційний загальноміський конкурс малюнків «Мої права». Цьогоріч діти надіслали понад сто вісімдесят робіт – яскравих, різножанрових та щирих. Журі опинилось перед непростим вибором, адже кожна робота розповідала власну історію про те, як діти бачать свої права. У результаті визначили тринадцять найкращих ілюстрацій, що незабаром з'являться на календарях для навчальних закладів міста. Сьогодні заступниця міського голови Ольга Усанова урочисто вручила нагороди переможцям.
Дуже важливо, щоб ваші голоси, ваші, саме голоси дітей, звучали в дорослому суспільстві, щоб дорослі бачили і знали, як саме ви уявляєте захист прав дітей, на що потрібно звернути увагу дорослим, що в першу чергу потрібно робити, щоб ви зростали щасливими, задоволеними і відчували радість, любов, щастя кожного дня. Мені здається, саме такі творчі конкурси, як наш конкурс, який ми проводили, вони цьому і сприяють, тому що словами не завжди все можна розказати, а зображення розуміють усі.
Конкурс не лише підтримує юних художників, а й допомагає школярам розуміти власні права через творчість. Кожен малюнок став маленьким посланням про справедливість, повагу, безпеку та можливість бути почутим. Діти не просто малювали, вони досліджували, думали та шукали ідеї.
Я його малювала, напевно, десь три дні. Е, За ці три дні я старалась підібрати тему. Е, Вибрала саме цю тему, тому що зараз ця тема сама актуальна, Е, бо про неї в основному мовчать, але про неї треба кричати, бо зараз дуже багато гинуть люди. Це дуже важка зараз тема, тому, думаю, вона дуже навіть актуальна. Я здобула перше місце, я цьому рада, хоча цього навіть не очікувала.
Такі ініціативи допомагають дітям розуміти важливість власного голосу, а також вчать поважати права інших. Календарі ж стануть не тільки прикрасою кабінетів, а й постійним нагадуванням. Права дитини – це фундамент, на якому зростає гідне та сильне майбутнє. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.